Добрий ранок! Вриваємося в новий день. Сьогодні в мене є кілька справ, які треба от прямо зараз терміново зробити. По-перше, треба проглистувати котів. Це треба зробити до того, як вони будуть їсти. А по-друге, це треба до того моменту, поки я хочу випустити курочок гуляти і півника, бо півник у мене такий драчун хлопчик, <laughs> і трошки небезпечно щось там робити, коли він поряд. Мені треба пообрізати порослі, це біля сливи поросли, такі молоді сливки, їх треба обрізати. І є такий пеньок горіховий, там поросли нові горіхові віточки. Але вони більш-менш подобаються курочкам, вони типа як на гойдалках сидять, там тіньочок їм робить, і їм це місце подобається. Але ем, їх занадто багато, цих віточок, і я хочу трошки зайвих прибрати. Тому починаємо зі мною день. Для меншенького у нас такий діворм для, ну, малишей. Він у нас дуже маленький, хоча йому скоро буде вже рік, але він дуже-дуже маленький. Коротше, у такому шприці. Ліка,
Виходь, виходь.
підключайся, я тобі не буду заважати. У дитини просто вже онлайн заняття. Я кілька хвилин. І, коротше, тут п'ять мілілітрів, один мілілітр на два кілограми маси. А у нас е, один мілілітр на два, а у нас тут, ну, на, навіть двох немає. То я менше одного буду використовувати. Ой, треба обов'язково натощак. І якщо ви проглистували один раз, через два тижні треба повторно. Смакота.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Рада вас бачити. О, Русік з нами. Вітаємо тебе, Русік. Русік.
Після вскриття треба в холодильнику зберігати. А для старших я двох тільки глистую. Це пушистик і зараз ще блондину хочу дати. А ті вони приходящі, уходящі, їх вже майже не залишилося. Тих котів, які були у нас взимку. В основному два. Оцей блондинчик прибився з того року, він народився у знайомих, у переселенців, також маріупольці. Але вони поїхали, і кошенята залишилися, і вони, коротше, взимку шукали, де їм зупинитися, то прийшли до нас. До хати ми його не пускаємо, але не приганяємо, бо його шкода, він ще такий у нас дуже гарний. В нього шерсть така, ну, то збивається докупи, і він її видирає е, осмотками. І його мама ковтиниці обрізає, і він такий полулисий, коротше, такий непонятний, не, не дуже гарно виглядає. Ну, шкода його. Ми самі переселенці, ті переселенці, то всіх пускаємо, всіх приймаємо, не женемо, не годуємо.
Хтось залишається, хтось потім шукає кращого будинку, може десь смачніше годують, не знаю. То, коротше, їм е, в таблетках. І це таблетки антигельм е, розраховані на десять кілограм, а у нас два котика разом десь п'ять кілограм. То я, виходить, по четвертинці буду давати одному і іншому. Є. Ось так. Так, оце наш другий красунчик. Якби його, звісно, відмити, але тільки ніхто цим не буде займатися. Давай, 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 давай. Все. Все, все, красавчики. Молодці. Оп, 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 оп. Хі. Ти хочеш показатися? Страшненький ти, класненький пока. Ти чого? Погодка трошки поки нас не дуже радує. Квітень. Ні, вже травень місяць. А почалися холоди і дощі. І не дає нічого особливо так в городі поробити. Так, курочок я відкрию. Хай їм заходить там воздух. Хай вони дихають. І в мене тут ще великі такі є сікатори. Це для горіха. Оце я їм буду. Цей горіх, бачите? Оце поросло. Я тут зайве хочу трошки поприбирати. А дуже товсті стовбури там є. То я, якщо що, заберу, в мене є цей електро... електропилка. Електросучкорез. В тому році купляла за свій кошт, бо обрізала садок. А в нас дуже великий садок, там дуже багато дерев, там їх штук п'ятдесят. І зрозуміло, що без цього інструменту мені не обійтися. До речі, у нас тут поповнення. Мабуть, зараз не почуєте. А може і почуєте. Ось тут у нас дупло. І в цьому дуплі живуть маленькі шпаченята. А мама шпач... шпачиха тільки ж кудись полетіла. Такий горіх. А ось мій на сьогодні фронт роботи. Це все воно молоденьке, воно легенько позрізається. Ну і, відповідно, цей горішок, оце знаєте, на яких вони люблять сидіти? На з цієї сторони люблять. <laughs> На оцих ветках, які по, по, як отак от, полудугою. Це вони на цих люблять, то ми їх залишимо і декілька для ем, тіні. А оцю частину, щоб вона сюди не розросталася, приберу.
Коротше, якось так повирізала, вже набагато краще. А зараз я вам щось покажу, тільки ті, хто впечатліть, не дивіться. Бо вчора наш киць, оцей який маленький, бавився сліпишом. Знайшов, і їх кілька штук вилазило. Не знаю, чи вони зараз вилазять, взагалі-то у них місця багато. Бачите, яке у нас, до речі, поле з кульбабок. І е, ми його рятували від кицьки, все кудись траву носили, щоб він кудись зарився в землю. І по ітозі він опинився тут у курнику. І та-дам, ось він без голови. Коротше, не буду довго показувати, але спитаю, ви напишіть в коментарях, чи знали ви, що кури їдять мишей, кротів, таких сліпішей всяких. Напишіть в коментарях. Бо коли я дізналася, трошки було бридко потім їсти <laughs> ці яйця. Це, до речі, моя куча, яку треба палити. Я вже одну спалила, та, що було позаторік, да? Ну, торічна, що позаторік, в тому році, яку я назбирала. А це я вже навесні тут наводила порядки, але воно дощиком все перебризгало, і я, коротше, ще поки не можу підпалити, бо воно буде дуже диміти. А я хочу, щоб воно просохло. Чекаю гарної погоди. І тут буде такий великий костьор у мене ще. Ось, а це город. І там в кінці теж мене чекає купа. І купа чекають такі, такі локальні, маленькі <laughs> біля дерев, які теж треба туди до кінця городу відтягти і теж підпалити. Бо вони вже посохли, це те, що я обрізала в тому році. До речі, горіхові палки я не викидаю, бо вони непогані для підв'язування помідорів. Вони такі гладенькі, там без всяких е, гострих частин, е, легенько входять і довгі, тому такі більш рівні, які будуть, я віднесу туди в садочок, там, де буде у мене розсада висаджуватись, там, де я буду потім підв'язувати помідорки.
Вирішила залишити ось так. Оці майже всі, ті, що на цю частину дивилися, пообрізала. Трошки боковушок залишила. Коротше, щоб їх обрізати, там дві ветки буквально мені заважають. Оця, оця, ось. І оця. То треба м- йти за електропилкою. Я подумала, я все одно по осені буду знову обрізати дерева. То, а може пізніше трошки, бо мені подобається там, де одяг розвішую, там з сусіднього двору лізуть гілки, і я їх теж хочу пообрізати. А це якраз їм для холодочку, для тіньочку, по осені, не знаю, може ще поприбираю деякі. Ну, коротше, подивлюся. А це я собі відібрала такі більш прямі віточки. Зараз треба відтягти на город. А тут ось деякі ветки були сухі, вони взагалі зламалися, їх навіть обрізати не треба було, там перегнили основання. І деякі ветки я отут складаю, це що вони підсохли, і на осінь або на той рік я попалю. Смертельний номер. Коротше, треба <laughs> випустити їх. А Петя в мене дуже такий, зараз побачите. Ой, знову насрали. Нічого собі. Ти що, на камеру такий добрий сьогодні, чи що? То взагалі я отут стою, то він на мене кидається. Он на курку кидається. Ну, неважливо. У нас ця квочка, дуринда, в неї немає яєць навіть. А вона сидить. І зараз, щоб Петя мене не побачив, бо буде злитися. Її треба зігнати, щоб вона трошки пройшлася. О, Петька там слідкує, слідкує за своєю дівчинкою. Давай, давай, давай. Іди, ти прогуляйся трішки, ніжки розми... Давай, давай. О, о, бачите? Ідь, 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 ідь. Іди звідси. Ще яєчко. Ми яйця забираємо, не дозволяємо їй сидіти. Іди, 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 іди. Іди, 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 іди. Бачите, Петька слідкує. Дає. Так, дуринда, іди. Треба... Іть, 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 іть. О, все. Все, фух. Це був майже смертельний номер. Тепер мені треба вийти, щоб мене Петька не цепанув. Стоїть. Ай, вона мене ще крильми побила. Якби вона мені ще носа не роздерла. Дуже гарно. Так, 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 так. Все, тікаємо, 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 тікаємо. Дурінь. Воду розлив. Хай шкребуться.
А ще я, до речі, вчора тут в Полоницьке прибирала. Що тут поросло? То в мене теж тут є, це, по-моєму, вишняк вже. Його теж треба вирізати. І отам, що в мене не зійшла, і ще під листям прихована морквочка, то там теж, бачите, трішки від вишні поросло, теж треба прибрати. Зараз на мікроволновці така супер тарілочка стоїть. Дві сардельки, копчена ковбаска салямі, отака ось дрогобицька, здається, шматочок копченого і шматочок білого сала для засмажки. Це я буду робити солянку, бо якщо я бачу таку тарілочку, то треба робити солянку. Давайте подивимось, скільки нас тих, хто любить соляночку. Якщо любите, ставте лайк, якщо не любите, ставте дизлайки. Подивимося, скільки ж нас таких. Вже починають розквітати іріси. Це дуже такі гарнюсінькі. Але ще багато закритих, але в тому році вони були взагалі шикардосні. Я вам ставлю відео, бо нам вчителька задавала віджимання, треба було зняти коліна. Якраз на фоні ірісів вирішили. Там вони, звісно, були такі огромні, я, боже, я сусідкам відносила, просто охапки такі оберемки, не знаю, штук по п'ятнадцять цих ірисів. Дуже багато, а в цьому трошки відпочиває. А ще зараз сусід приїхав, він цей раз нічого не просили купити, але він вчора мені подзвонив і каже, і ми поїхали, завтра приїдемо. Але я забув телефон. То треба зараз йому віднести його потеряшку. І прямо на вулиці, а воно дощі, то могло б і намокнути.
Поки доварюється соляночка, прийшла я до нашої липи. Липа у нас нереально висока. Я не знаю навіть, як показати. Трин-тин-тин-тин-тин. Це двоповерховий будинок, да? Дивіться, наскільки вище. Але справа в тому, що з неї толку немає. <laughs> Ну, тобто, липа на ній є, але високо, і її не дістати. Єдине, що дуже добре, коли вона цвіте, тут такі аромати, а з тої вулиці ще акація доноситься. Тоді благоухає супер. Але попити чайку <laughs> з липою не вдається. Але біля неї завжди теж наростає парость. Не так багато, але вона теж тут не потрібна. То я її зараз буду прибирати. Взяла знову ці маленькі, якщо не візьмуть, бо я не знаю, якої товщини не заглядала. І ось, бачите, біля цієї трішки. Я ось тут шкреблася нещодавно, листя прибирала. Коротше, трошечки тут ще парость треба прибрати. А чом? Чом? Так.
Поприбирала, бачите? Нічого нема. Ну так, маленькі, то не страшно. Вони все одно наростають. Бо тут, бачите, вона попускала корінці. І тепер я зрізаю, а на тих місцях нові виростають. Ось це така кучка. І там все позрізала. Зараз я це на смітник відтарабаню. І бачите те, що я казала. А, отут в мене речі висять. І ось оці ветки, ця вишенька мені теж заважає, сусідська. То я думаю, ти хочеш помахати? Тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та. І я хочу ці ветки ще обрізати. Але погода портиться, бачите, які тучки заходять. Я навіть не знаю, вітерець піднявся. Ну воно так вже другий тиждень так. Набіжать тучки темні, це ще не дуже темні. Покапає дощ і пройде. З города зжене або намоче землю і, і не поливає, щоб поливає, і сонечка нема, щоб гріло, проростало наше насіннячко, і працювати неможливо. Бачите, так вже набагато краще, що оцю приберу. І буде мені швидше сохнути одежа. Бо тут в тіньки і воно завжди повільно, плюс прилітають сюди завжди типу, бджілки, і вони ще сруть на одяг. І ще падає, буває, оце скапає з дерев і портить одежу. Бачите, скільки нарізала веток. Сонечко тут з'явилося. О, добре. Ці не чіпаю найвище, я не дотягуюсь трошки. Ось. Та ще по осені буду, знаєте, що хочу. Ну це вже осінь, воно мені не заважає. А якщо буду вже брати пилку до рук, це по осені, то це, бачите, все сухе, все одно воно мертве. Тут може хоч якась сливка впаде, тут можна трошки вишеньку, вона не заважає одягу. Ось. А ось це все мертве треба все одно прибрати, хоч воно і чуже. І знаєте, що я зроблю? Вже м'ятка наросла, то я собі зроблю м'ятного чаю. А ось ходила, дивилась на виноград, бачите, знайшла які лістики. Треба пошукати в інтернеті. У мене вже два роки дуже хворів виноград. Я вже такі спеціальні средства під коріння вносила, бо обработка така нічого не давала. Треба подивитися, що воно таке. Можливо, в мене є якісь средства. Треба обработати.
Вот.
Трошки хочу навести красу. Масочку зробити. Це гідрогелєва. Типа з кусочками троянди. А до того я вчора робила, здається, чи позавчора робила теж цієї фірми, тільки з календулою. Вона не потребує змивання. На чисте обличчя наносите і залишаєте. Єдине, так цікаво, що нема, є прорізи для очей і губ, але вони нібито як на самій бумажці, на, на самій масці залишаються. Тому їх треба окремо прибирати. Ось вони. Зараз. Тут з двох сторон ця плівочка. Дінь. І я їх потім додатково як патчики кладу, бачите? Ось один такий. Це з очей. І вони прямо зі шматочками рози, до речі, залиті. Ось другий такий. І тут ще на губах має бути. Я додатково на бороду кладу, бо трошки лекала ширше, ніж потрібно. І таке завелике для мого обличчя. А тут трошки розрізи є. Попередній масочки тут не було розрізів. Взагалі неудачно лягала, а тут ще більш-менш. Щось іще є. Але цього недостатньо. Треба, щоб іще були тут, типа на бороді, а його на бороді немає. Ну ладно. Я отак от надривала, тут посередині накладала. І оце додаткові. І зараз буду, не знаю, готувати <laughs> носові платочки, чи що. Бо сьогодні з мамою маю дивитися фільм. Називається «Аврора». Це український фільм. Ой, боже. Про Чорнобильську катастрофу. Здається, фільм дві тисячі шостого року. І те, що мені подобається, те, що я давно хотіла, це те, що частина фільму знімалась у Краматорську, частина фільму знімалась у Донецьку, в аеропорті, якого вже немає. Також в Лос-Анджелесі і, здається, в Києві там якісь були зйомки. Ось, то, може, якісь знайомі місця ще побачу. Хто його знає, як воно.
Ось. Уроки майже зробили дітвора. Там у Колі ще трішки залишилося. Тут вже тих уроків залишилось всього нічого, бо канікули на носі. То вже завершаємо. І можна буде три місяці відпочивати від домашніх завдань. Але я ж кажу, закінчується одне, починається інше. Ось туди-сюди і почнеться консервування, і я обов'язково це буду знімати. Єдине, я ще не вирішила, як це буде, це будуть окремі рецепти, чи це будуть рецепти у влогах. Тому, якщо ви додивились до цього моменту і вас таке, такий формат цікавий, напишіть, чи вставляти рецепти у влоги, чи знімати окремими відео. Ну, а я буду з вами на цьому прощатися. До нових зустрічей!